Вітаю всіх, особливо херсонців. Любі мої херсонці, я вам буду робити відео у рамках своїх можливостей, тому що проживаю в Харкові, що бачила в новинах, не дуже все в нас так спокійно. Тому треба також відпочивати, я знаходжусь в декреті, мені ще треба дитиною займатися, своїми справами. Тому, на жаль, не маю часу на все відразу. Але я хочу вас попросити. Я бачила в новинах, що наші щось там роблять. Не буду казати, що, як. Ну, новини це пишуть одне, потім спростовують, потім що знову пишуть. Це в нас так заведено. Тому я бачила у новинах, прям є в мене скрін, що наші хочуть в районі Олешків щось робити. Тому, коли наші будуть дійсно щось робити, нам в новинах не скажуть. А ви мені пишіть в коментарях під цим відео. І мені дуже важливо, як програються прогнози. У мене практика робити прогнози на маленькі містечка, села, це вперше настільки маленькі і настільки багато. Тому програватись воно може пізніше, раніше, Таро не має часу. Взагалі пізніше, на тиждень, на два. Тому я хочу, щоб ви давали мені зворотній зв'язок, що, як і де відбувається. Я скажу так. Розраховуйте кінець вересня, саме-саме кінець місяця, тридцяте вересня – це теж вересень, щоб ви розуміли. Тому подивимось. Мені дуже важливо, щоб був результат, щоб наші З С У теж щось змогли, і щоб ті козли нічого не начудили. Я розумію, що треба переглядати декілька разів через певний проміжок часу, але просто не маю вже фізично переглянути всі населені пункти лівого берега Херсону. Тому, Херсон, я вже бачу в новинах, що наші щось готують, тому давайте відслідковувати і пишіть мені, коли щось буде відбуватись, тому що в новинах це буде завжди з запізненням. Ось. І я можу, по можливості буду переглядати і населені пункти, які будуть в активних діях. Всіх до перемоги!